Лена, сильно? Не, сбоку.
Славко, я починаю.
можеш Да, нормально.
Просто тут не так багато звуку. Да. Вмикаємо. Добрий день, шановне товариство. Слава Україні!
Героям слава!
Я щасливий тим, що ми сьогодні розпочинаємо фестиваль «Чорноморський степ». І розпочинаємо його саме тут, в рідній Одесі, в парку Шевченка, біля пам'ятника Шевченка, саме Кобзарським днем. Ми відроджуємо кобзарську традицію. Ці пісні, які сьогодні почуєте ви у виконанні бандуриста, лірника і в моєму виконанні на кобзі, звучали в Одесі сотні і сотні років тому. Ой, чумаче, чумаче, в тебе личко козаче, чом не сієш, не ореш, чом не рано з Криму йдеш, чом не рано з Криму йдеш, не всіх чумаків ведеш? А я сію і орю, і раненько з Криму йду, і раненько з Криму йду, і всіх чумаків веду. Тільки нема одного брата рідного мого, де зостався у Криму, продавать сіль на вагу, шукав, шукав, не знайшов, запраг воли та й пішов. Ішов, ішов, могила, край могили долина, там чумаки стояли, там і ми же пристали, там чумаки стояли, там і ми же пристали. Отамане, батьку наш, порадь же ти тепер нас, що нам далі робити, чим воликів кормити, що нам далі робити, чим воликів кормити. А ще, хлопці, не біда, є у полі лобода, косіть, хлопці, лободу, забувайте цю біду, косіть, хлопці, пшеницю, накривайте метлицю, косіть, хлопці, осоку, косіть коней до смоку, косіть, хлопці, овес, та й поїдем до Одеси. А Одеса, рідна мати, не дасть же нам загибати, а Одеса, рідна мати.
Дякую. Я хочу представити вам цехмайстра Київського кобзарського цеху, пана Миколу, прошу. Микола Товкайло сьогодні з нами, з бандурою. Він розповість про нашу кобзарську, українську, старосвітську традицію і виконає твір на бандурі. Прошу.
Ну, коротко, що собою являє кобзарство як явище? Але тут треба відповісти, хто такі були кобзарі в минулому. Ті люди, які ми сьогодні називаємо кобзарі і лірники. Це були, перше, професійні люди, професійні співаки. Друге, мандрівні співаки. І не дивно, що вони заходили в Одесу. Більше того, в Одесі свої ніби були бандуристи, тут і була майстерня, тут і проживав, наскільки мені відомо, лірник ще в 20-х роках минулого століття. Отже, це були люди професійні, які об'єднувалися в товариство. Товариство найбільше називалося цехами. Вони забезпечали себе учнями, підготували учнів, вони жили за певними правилами, за певними внутрішніми статутами, і мандрували по Україні, по всій, по всій Україні. Правда, на кінець 19 століття бандуристи і кобзарі переважно були на лівобережжі, по той бік Дніпра, лівому березі, а на правобережжі переважно вже були лірники. У всіх регіонах України, і на півдні України, і на Галичині, і на Волині, і на Слобожанщині, скрізь, скрізь були оці мандрівні музиканти. Ну, ми знаємо потім історію, коли прийшли комуністи, які фактично винищили це явище, яке називається кобзарство. Була ціла система репресій, була ціла система нищення. І, крім усього, нищили також сам інструментарій. Через це, чому так мало інструментів, отаких, як ми тримаємо, мало по музеях. Їх просто винищували. А чому винищували? Тому що їх віднесли до буржуазних інструментів, до буржуйських інструментів, до куркульських інструментів, націоналістичних, і вони підлягали за тими комуністичними правилами винищенню. Ну, тим не менше, це явище якось пережило. От і сьогодні наше товариство, а сьогодні є, ми також назвалися цехами. У нас є Київський кобзарський цех, Львівський кобзарсько-лірницький цех і Харківський цех. І ми намагаємося сьогодні продовжити оцю давню кобзарську традицію.
Ще два слова скажу, що таке кобзарський репертуар. Це не будь-що. Кобзарі співали особливий репертуар, особливі пісні. А це, з одного боку, це було найбільше, це були думи, історичні пісні, козацькі пісні, тобто наш епос, який утворився ще хто знає ще багато-багато-багато років тому. Принаймні ми співаємо речі, яким по 500 років. От сьогодні. Реально ми співаємо речі, яким 500 років. А це що означає? Що ці речі передавалися з покоління в покоління. І наше завдання передати їх далі. А друга складова, дуже важлива, це канти і псальми. Твори релігійного характеру християнської тематики, присвячені Матері Божій, Ісусу Христу, великим святим українським, ну і так далі, і так далі. Оце два таких основних крила, на яких тримається наш репертуар. Ну, звісно, це і сатиричні речі, це і гумористичні речі, це і танці. Скажімо, в старі часи два лірники могли спокійно відіграти ціле весілля. Так було. Ну, в Одесі, звичайно, ми любимо це місто, Одесу, любимо тут бувати і любимо тут співати. Одесити нас, бандуристів, гарно приймають. А от ось тут прославився Максим в Одесі як такий відомий кобзар, бандурист. Він ходить також до нашого товариства і проходив певну школу у нас.
Так. Так, так і є. З вашого дозволу запрошу до виконання.
Так, прошу.
Тарасові буде потім треба на форте.
Я.
Ви тоді тут, так? Це.
Так, що я хочу заспівати? Ясно, звісно, про Одесу співати треба про море і про козаків. І це буде дума про Олексія Поповича. Інша назва «Буря на Чорному морі». Оце й почуєте, що собою являє дума. До речі, українці створили такий жанр. Як італійці створили собі оперу і забавляються нею сьогодні по всьому світу, так українці створили думи. Наше завдання поширити так, як італійці оперу. Про Олексія Поповича.
Ой, на Чорному морі, гей, на камені біленькому, там сидить сокіл ясненький, жалібненько квилить, проквиляє, і на Чорне море спильно поглядає. Що на Чорному морі щось недобре починає, зла супротивна хвилешня хвиля налягає, судна козацькі, молодецькі на три часті розбиває. Первою частю хопило, дунайське гирло забило, другою частю хопило, турецьку землю занесло, а третя часть тут має посередині Чорного моря, на бистрій хвилі, на лихій хуртовині потопає. А при тій часті було війська много. Хто ж був старшиною? Грицько Коломийчин по всьому війську, він барзо кличен. Гей, козаки, панове молодці, добре ж ви дбайте, гріхом не тайте, сповідайтеся ви милосердному Богу і Чорному морю, отаману кошовому. А козаки те зачували, да й усі замовчали. Гей, обізвався тільки Олексій Попович, славний лицар Запорожець. Гей, козаки, панове молодці, добре ж ви вчиніте, мене Олексія Поповича возьміте, до моєї шиї камінь білий прив'яжіте. Очі мої козацькі, молодецькі, червоною китайкою запніте. Гей, самого ж мене в Чорне море і спустіте.
Нехай я один своєю головою буду Чорне море дарувати, ніж усе військо козацьке, молодецьке буде потопати. А козаки те зачували, до Олексія Поповича словами промовляли: Гей, Олексій Поповичу, славний лицарю, писарю, ти ж святеє письмо потричі на день читаєш, і нас, простих козаків, на все добре навчаєш, а чого ж ти од нас гріхов більше маєш? Олексій Попович те зачуває, до козаків словами промовляє, сльозами ридає. Гей, козаки, панове молодці, хоч я святе письмо потричі на день читаю, і вас, простих козаків, на все добре навчаю, а все ж я од вас гріхов більше маю. Як я колись охотне військо од'їжджав, отця неньки прощення не брав, старшого брата за брата не мав, меншою сестру згорда зневажав, груди стременем отпихав. Либонь, козаки, панове молодці, мене великий тут гріх спіткав. А як я на коні мимо 40 божих церков пробігав, своєї дурної голови шапки не знімав, на себе хреста не складав і отцівської материної молитви не споминав. Господа милосердного на поміч не призивав. Либонь, козаки, панове молодці, мене ще більше тут гріх спіткав. А як я до козацької громади прибував, за своєю гордістю юнацькою шапки не знімав, старшим козакам добрий день не казав, з праздником не поздоровляв.
Гей, козаки, панове молодці, не єсться мене Чорне море потопляє, це ж мене батьківська материна молитва карає. От як тільки він став по чистій правді перед Господом Богом і Чорним морем сповідати, Чорне море стало затихати, затихало воно, затихало, немов і бурі на йому зовсім не бувало. Судна козацькі до берега припливали, всі козаки на крутий берег і сходжали, та Господа милосердного прославляли, що нікого свого війська в Чорнім морі не втеряли. А Олексій Попович бере в руки святе письмо, читає і до козаків словами промовляє. Гей, козаки, панове молодці, послухайте, що святе письмо говорить, промовляє. Хто отцівську матерну молитву не забуває, тому Господь щасливою долю посилає і зо дна моря винімає. Дай же Боже і вам усім головам слухавшим, сьогодні всім на здрав'я, щасливі літа до кінця віку.
Дякуємо. Дякую. Хочу представити вашій увазі ще одного нашого гостя. Будь ласка, Тарас Дороцький, місто Лева, лірник.
Помагай Боже вашій громаді одеській. Теж встояти проти східного розбійника. Ярко, потримай. Бриля. Бачите, і то правда. Ось та пісня, яка стала тепер дуже такою на слуху, про червону калину, так, стрілецька. Але кожне покоління лицарів знаходило собі зразок у минувшині. І стрільці знайшли його в козацькій добі. Це теж була наша держава ще з 17 століття. Якраз з початку того століття і пісня, яку я зараз вам виконаю, якраз яка стала натхненням для стрільців в створенні своєї.
Розлилися круті бережечки, гей, по роздолі, гей, пожурилися славні козаченьки, гей, у неволі, гей. Ой, ви, хлопці, ви добрі молодці, гей, не журітеся, посідлайте коні вороні, гей, садовітеся. Та й поїдемо у чистеє поле, гей, в забаву, гей, наберемо червоної китайки, гей, та й на славу, гей. А щоб тая червона китайка, гей, червоніла, гей, та щоб наша козацькая слава, гей, не марніла, гей. А ми тую червону китайку. Ой, у лузі червона калина, гей, похилилася, чось наша славна Україна, гей, зажурилася. А ми тую червону калину, гей, підіймемо, гей, а ми нашу козацькую славу, гей.
Ой, у лузі червона калина, гей, похилилася, чось наша славна Україна, гей, зажурилася. А ми тую червону калину, гей, підіймемо, гей, а ми нашу славну Україну, гей, розвеселимо.
Давайте подякуємо пану Тарасу. Отже, сьогодні у вас була можливість почути три автентичні старовинні українські музичні інструменти, такі як кобзу, бандуру та колісну ліру. А зараз до слова я хочу запросити представника Збройних сил України, очільника ветеранського Одеси Олександра Голопотелюка.
Олександр Голопотелюк, представляю Одеську область в Раді ветеранів при Міністерстві справ ветеранів. Мені особисто дуже приємно, що сьогодні Одеса організовує такий захід, який спрямований на відродження нашої автентичної культури. От я так собі задаю часто питання, за рахунок чого український народ, етнос, народ, а сьогодні вже можна говорити сміливо нація, за рахунок чого вона вистояла ці випробування, які були. Її ж так нищили. Нищили мову, культуру, людей. За рахунок чого така стійкість? А одна з відповідей – це те, що у нас були кобзарі, ті люди, які з уст в уста передавали мову, знання, культуру, пісні. І це в тому числі придало стійкості нашій нації. І я дуже радий, що сьогодні це відроджується, і що саме Одещина в тому числі бере в цьому участь. І я радий, що організовується і стартує такий фестиваль «Чорноморський степ». Я переконаний, що це буде Це буде певною традицією, що Одещина буде приймати кобзарів, бандуристів, лірників, і що це мистецтво буде відроджуватись. Тому я дякую за це, за цю ініціативу вам, товариство. Ми обов'язково переможемо. І я наостанок хочу сказати таке, що дуже багато сьогодні сучасних воїнів Збройних сил України надихаються тими піснями, тими автентичними творами, які збереглись, в тому числі за рахунок кобзарям. І сьогодні це підвищує їх бойовий дух. Тому дякую ще раз, слава Україні!
Героям слава! Не убігайте від нас, а ми всіх разом, хто сьогодні прийшов на цю площу, хто дивиться нас в прямому ефірі, хто буде дивитися в подальшому, давайте заспіваємо разом найголовнішу пісню нашої держави. І це буде гімн України до спільного виконання. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Шановна Одеса, ми розпочали. Чорноморський степ 2024. Приходьте, субота, парки Одеси, парк Шевченка очікує на вас. Величезний ярмарок культур, мультикультурний фестиваль, де ви побачите всі національності, всі етноси, які проживають на нашому Чорноморському степу. І, звісно, зможете в подальшому ще більше познайомитися з нашою українською автентичною культурою. Дякуємо. На цьому наше урочисте відкриття вважаємо закритим. Дякуємо. До завтра.
Добре, і да, давай. Давай. І зараз фоточку зробимо з інструментом.